Ми знаємо, що людина повинна випивати багато води. І це ми чуємо від лікарів і дієтологів. Вони нам кажуть, треба пити воду. Привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми спробуємо розібратися, навіщо і які цілющі властивості є у води, і чи взагалі вони є. Одним із природних багатств, яке супроводжує людину все життя, є вода. Недарма вчені вважають, що було би правильніше назвати нашу планету вода, оскільки її поверхня на 3/4 вкрита водою. Вона міститься в наших клітинах 75%, мозку 85%, в нашій крові 94%. Звичайна вода відіграє важливу роль в насиченні організму та виведенні токсинів. Правильний рівень покращить шкіру, слизову оболонку та інші органи. За добу потрібно випивати щонайменше 30 мл на кожен кілограм вашої ваги. Тобто, якщо ви важите 50 кілограм, вам треба випивати 1,5 літри. Звісно, ви знаєте, що є ще мінеральна вода. Мінеральна вода формується внаслідок процесів природного фільтрування та очищення води через гірські породи. Цей процес забезпечує накопичення мінералів із ґрунту і порід, що проходить вода на своєму шляху до джерела. Коли ми вживаємо мінеральну воду, ми отримуємо ці корисні мінерали в природній формі. Мінеральна вода містить кальцій, магній, калій та інші речовини, які є корисними для нашого здоров'я. Українські Карпати є джерелом цілющих вод. Саме там велика кількість різних типів мінеральних вод. Ще здавна ці джерела називали святими криницями. Деякі мінеральні води вважаються природними лікувальними ресурсами. Їх використовують для лікування або полегшення різних захворювань шлунково-кишкового тракту, суглобів та інших. Мінеральна вода може допомагати у знятті стресу та розслабленні м'язів завдяки вмісту магнію. Необхідно врахувати, що використання води у лікуванні варто обговорити з лікарем. Це може бути ваш терапевт або дієтолог. Однак регулярне пиття звичайної та мінеральної води сприяє підтримці здоров'я. Яку воду краще пити? Пити треба чисту воду, без газу. Бажано за 20-30 хвилин до прийому їжі. Ледь теплу, дрібними ковтками. У чистій воді немає калорій, цукру і домішок.
А вже ж, вода – це не магічний напій, який зцілить усі ваші хвороби, але деяким точно допоможе запобігти. А з вами була Ділбер Хаджієва. Не забувайте пити воду. Побачимось! Па-па!